Друзі, вітаю вас! Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. І хай Боже благословіння, воно розповсюджується на ваші родини. Амінь. Сьогодні трошки про родину, про сім'ю. Бог є автор родини, і Бог сьогодні хоче виливати свою славу саме на твою родину. Він хоче поблагословити саме твої відносини з дружиною твоєю, з дітьми, або з твоїм чоловіком, з твоїми дітьми. Господь сьогодні, Він хоче потужно і неймовірно виливати своє кохання на наші серця, щоб ми, переживаючи Його кохання, ми любили ближніх своїх, і ми були благословінням один для одного. І ось, коли я читаю Біблію, я бачу певну ідею для родини в багатьох текстах. І ця ідея є дуже проста, що якщо ми хочемо мати щасливу родину, ми повинні будувати її на фундаменті, і це фундамент Ісус Христос, і ми повинні будувати все по Божому Слову. Є Боже Слово, як любити, як ставитись один до одного, як прощати, як піклуватися, як підтримувати, як вчиняти в тій чи іншій ситуації, як заробляти гроші, як піклуватися про своїх рідних і близьких. І коли ми це все виконуємо, ми бачимо, як Господь потужно і неймовірно рухається в житті нашої родини. Ми бачимо, як Господь вивірняє все необхідне, і родина, вона щаслива. Люди, родина вирішує певні проблеми і негаразди, які виникають в кожній родині, і сам Бог допомагає. Амінь. І ось я читаю про те, що ми можемо будувати багато що в родині даремно, або будувати щось даремно в своєму житті. Але Господь закликає це робити з ним. Амінь. Скажи амінь, я буду це робити з ним. Ми можемо ходити на роботу, ми можемо працювати, не маючи Божого благословіння. А Бог говорить, я хочу вас благословити. І благословіння Господнє, воно збагачує, смутку не приносить. Тому нам треба мати ревність про те, щоб Божа благодать, яку ми маємо у Христі і через Христа, вона працювала в нашому житті, живала Божу благодать. Тому хай прийде благословіння на наших дітей, Хай наші діти, вони бачать від нас приклад. Хай наші діти, вони будуть наставлені в науці Божій. Хай наші діти, вони чують від нас пророцтво Боже, Слово Боже, Слово, яке їх збудовує, Боже Слово, Слово, яке їх зшиває, Слово, яке їх зцілює, Слово, яке відкриває їм їх майбуття, їх покликання, їх місію на цій землі. Тому нам дуже важливо сьогодні, щоб коли ми говоримо про родину, ми розуміли, що, наприклад, я і моя Катя, наприклад, ми наближаємось до Бога. І коли ми наближаємось до Бога, ми наближаємось один до одного. Тому наближайтесь до Бога, і ви будете бачити, як ваша родина, вона змінюється на краще. Амінь.